Усім привіт. Так, це знову я. І сьогодні я вам хочу розповісти, ну, по-перше, я хочу перейти в нові ігри, як The Strongest Battleground та Cleaning Simulator, то це ця гра. Ну, логічно. Не знаю, чи вам ця гра зайде, але мені так та моєму другу теж вона зайшла. Є багато ще кодів, ну, тобто на такі скини, як в мене. Да. Ось так. Ну, коротше, думаю, вам ця рубрика зайде, тому що буде багато цікавинок, багато усякого, тобто касети. І ще щось. Ну, коротше. Желаю вам приятного просмотра та удачної вам цієї рубрики. Бо, ну, вона, думаю, буде дуже забавна. Да? Да? Всі так вважають? Да? Ну, напевно, так. Тому давайте. До зустрічі.